Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших та найбільш важливих партій, які були зіграні українськими шахістками на Великій Швейцарці. На черзі дуже цікавий та важливий у спортивному плані поєдинок, який був зіграний в передостанньому 10-му турі. Білими грала відома індійська шахістка, міжнародний майстер Рамешбабу Вайшалі. Її суперницею була українка Марія Музичук. На той момент обидві ці шахістки боролися за призові місця. І було цілком зрозуміло, що переможниця цього поєдинку отримувала чудові шанси пройти в турнір претенденток. Тому і Вайшалі, і Марія були налаштовані дуже войовничо. Е4 зіграла індійська шахістка, С5 – сицилійський захист. Після кінь F3, кінь С6, Д4 розмінялися, кінь F6, кінь С3, Е5 знову грає Марія Музичук, обираючи челябінський варіант. Після кінь Д Б5, Д6, кінь Д5 розмінялися, кінь Б8. Нагадаю, що ця ж позиція стояла на дошці Марії Музичук у шостому турі, де вона грала чорними проти місцевої шахістки на прізвище Карімова. Там було зіграно А4, але в нашому поєдинку Рамешбабу Вайшалі продемонструвала справжню дебютну новинку. Білі несподівано зіграли тура Ж1. Цей хід в сицилійському захисті робиться досить часто, але саме в цій позиції зустрічається вперше. Ідея білих зрозуміла – підготувати просування пішака на G4. Цікавим є, а чому ж відразу Вайшалі не зіграла так? Повернемося на півходу назад. Справа в тому, що після G4 чорні можуть зіграти H5, і внаслідок розташування білої тури на H1 немає стандартного для таких ситуацій ходу H3. Білі, звісно, можуть просунути пішака вперед, але тоді звільняється поле F5, куди із задоволенням стане чорний слон. А якщо побити на H5, то з'ясовується, що чорні лише тимчасово віддають пішака. А6, кінь С3, ферзь H4, слон Е2, захищаючи на H5, але кінь D7. Далі кінь F6, і білим повернути зайвого пішака все ж таки доведеться. Приблизно ось так і народилася ідея зіграти тура G1. Але Марія Музичук вдало реагує на дебютну новинку суперниці, розвиває королівський фланг, граючи слон Е7, на G4 кінь D7, далі слон Е3, нападаючи на пішака, той йде вперед, проганяючи коня, і корисний хід слон G5. Чорні захоплюють контроль над чорними полями на королівському фланзі. Після розміну на G5 Вайшалі вирішила зіграти ферзь D2, і партія перейшла до багатофігурного ендшпілю, в якому шанси чорних аж ніяк не гірше. Б5 грає українка, білі намагаються відразу зачепитися за цього пішака, граючи А4, після Б4 кінь Е4, захист пішака Д6 королем, і білі грають А5, фіксуючи слабкість на А6.
Але у чорних є свої плюси. Кінь c5 грає українка, після f3 слон d7, розмін на c5, слон c4 і король чорних зручно розташовується на d6. Тура А Е1, G5 грає Марія Музичук. Вона вже готова просунути пішака на h5 і почати боротьбу за крайню вертикаль на королівському фланзі. Тому білі йдуть на жертву пішака, граючи h4, і у відповідь на GH ставлять пішака на f4. У відповідь на ЕФ білі готові зіграти тура Е4, далі поставити туру на F4 і максимально активізувати свою важку фігуру. Та Марія ходом F6 підтримує свого центрального пішака, і тут білим краще було вже розмінятися з шахом на Е5 і зіграти тура ЕФ1. Але в цьому варіанті більше рівності у них не було. Та Вайшалі, мріючи про максимальну активізацію обох своїх тур, перегинає палку, ставить пішака на G5. Типовий підрив, але тут він є недоречним. Після ЕФ, Е б'є F6, чорним треба було вирішити, якою турою атакувати пішака F6. Краще було зіграти тура АФ8. Якщо білі грають тура Е7, то взяття на F6, біла тура атакована, треба грати тура Ж G7 та слон C8. Чорні віддають пішака H7, але їхні прохідні пішаки по лініях F та H стають дуже небезпечними. Водночас пішак А6 надійно захищений слоном. Але, мабуть, від цього простого варіанту українка відмовилася, тому що білі можуть відразу забрати на А6. Та після взяття на F6 слон C4 F3 чорні пішаки більш загрозливі, ніж прохідний білих на ферзовому фланзі. Тура H1, F2, напад, далі H3 під захист свого слона. І дійсно, білий пішак А далеко не зайде, а чорні прохідні пішаки, хоч і розрізнені, підтримані слоном та двома турами. У чорних вже виграна позиція. Ось так, граючи тура А F8, українка по суті вигравала цю партію. Але, на жаль, Музичук обирає інший хід, нападаючи на пішака F6 королівською турою. Білі заходять на Е7, нападаючи на пішака, взяття, і тепер вже можна побити на H7. В цьому і різниця між цими двома варіантами. Пішак H4 під боєм, його треба просувати вперед, але білі підключають до захисту короля, король Е2. Звісно, у відповідь на шах буде король F2, тому слон F5 зіграла українка, вона вже відчувала гостру нестачу часу, але і у Вайшалі часу було не так вже й багато, взаємний цейтнот дуже впливає на гру шахісток. І після тура H4 з нападом на пішака українка знову помиляється. Краще було зіграти тура А7, дуже несподіваний ресурс, який призводив до великої переваги чорних. Та Марія Музичук грає простіше. Вона розмінює пішаки, забираючи на c2, Віддає свого пішака на h3, і тут треба було зіграти слон а4, щоб розміняти слонів і перейти до чотирьохтурового ендшпілю. Та українка грає інакше. Вона ставить слона на е4, атакуючи пішака d5, а білі грають король f2. Звісно, бити на f5 не можна, будуть неприємні зв'язки по вертикалі d, тому король e5, далі b3, тура d8 і вже пішак d5 під боєм. Білі грають тура e1, зв'язуючи слона. Тут чорні могли піти на жертву якості, забравши на d5 турою, після взяття король d5, об'єктивно за якість у чорних достатня компенсація, але на перемогу вони тут не грають. Тому f3 зіграла українка і після шаху перекрилася турою. Вайшалі грає тура h6, з загрозою тура e6. І тут суперниці обмінюються помилками. Чорним треба було зіграти тура f4, захищаючи слона e4. Але українка пішла королем на d4, не відчуваючи небезпеки. І білі помиляються у відповідь. Треба було відразу піти тура h4. Вони ж зіграли d6, ставлячи пішака під захист своєї тури. І тут у Марії Музичук був останній шанс уникнути неприємностей. Треба було прибрати слона з e4 на c2. Але українка грає тура g5, мабуть, сподіваючись дати шах з поля g2. І тут несподівано білі ставлять туру на h4, двічі нападаючи на слона. Але білі нарешті знаходять правильну ідею. Грають тура h4, двічі нападаючи на слона. Ну, звісно, шах на g2 не може бути корисним для чорних. Після відходу на f1 слон висить, а захистити іншою турою його не можна, тому що буде d7. Тому Музичук робить заздалегідь запланований хід тура e5, здається, що у неї все добре, але тут Рамешбабу Вайшалі грає тура e3, створюючи загрозу мату тура d3 внаслідок зв'язки слона. Король чорних, знаходячись в самому центрі дошки, потрапив у підступну пастку. Як захиститися від загрози мату? Марія Музичук знаходить хід тура Е Е8, але після контрольного ходу d7 виявилося, що бити пішака не можна. Буде шах, король Е5 і білі виграють туру. Тому тура Е7 довелося грати українці, і після шаху король Е5 вирішальне взяття тура б'є Е4. І чорні здалися, оскільки після король Е4 буде тура Е3 і білі виграють слона. Ось така драматична партія. По ходу поєдинку Марія Музичук мала шанс виграти, але врешті-решт потрапила в цейтнот, в якому Рамешбабу Вайшалі переграла українку. Дуже красива та несподівана матова сітка в центрі шахової дошки вирішила долю цієї надважливої партії. Перед останнім туром Рамешбабу Вайшалі стала лідеркою цього змагання, а Марія Музичук, на жаль, втратила навіть теоретичні шанси поборотися за призові місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!